Ви можете навіть не знати, що такі рішення для кухонь існують. І більше того, вони настільки зручні та продумані, що вирішують ті проблеми, з якими ви на кухні стикаєтесь щодня, а ви навіть не задумуєтесь, що ці процеси можна поліпшити. А найприкріше це дізнатися про них після ремонту або після покупки нової кухні, тому що переробити це вже, як ви розумієте, неможливо. Але ви вчасно тут. Тому що це канал про дизайн та ремонт. З вас лайк та підписка, а я починаю. Перше рішення в нашому списку — це те, що є давно стандартом в Європі та США. Але у нас його майже ніколи не роблять і, як я думаю, дарма. Мова йде про окремий кран для води, який встановлюється над плитою. Здається, ніби це очевидна дрібниця. Але користь можете самі відчути, тому що вам не потрібно бігати через пів кухні з важкою кастрюлею, проливаючи воду по підлозі. Просто відкрили кран, набрали кастрюлю, готуєте. Згоден тільки з тим, що це не виглядає як бюджетний бюджет. Економією тут і не пахне, але таке рішення одразу задає рівень вашої кухні. Тому якщо ви хочете максимально комфорту і, між іншим, здивувати ваших гостей, придивіться до цього варіанту. Наступне рішення — це те, що я сам довго не розумів, ну навіщо це потрібно. Адже якщо подавати це як спосіб дістатися до верхніх шаф, то логіка не складається. Ви ж не можете зробити такі ступені по всьому периметру кухні. Це дорого і непрактично. Але подивіться, як це працює насправді. Ремарка, це рішення просто фантастичне, якщо у вас є діти. І якщо при цьому ви привчаєте їх до самостійності, не проти, щоб вони самі помили посуд, чи просто банально мали доступ до цього крану. Але поки що їм не вистачає зросту. І ось тоді, ось така висувна сходинка — це просто ідеальний варіант. Вона непомітна, завжди під рукою і вирішує реальну щоденну проблему. І да, ідея не підійде всім, але якщо це про вашу родину, будьте певні, це один із найкращих прийомів в сучасній кухні на перетині кухні і дитини. А тепер поговоримо про ще одну вічну проблему на кухні. Я про паперові одноразові рушники. Вони постійно десь валяються, губляться в шуфлядах. То їх кудись взяли, то кудись поклали не на те місце. До того ж їх потрібно тримати однією рукою, іншою відривати. В процесі запачкана кухня, запачкані рушники і нерви. І тут неочікувано бам! Бачили таке рішення? Рушники завжди перед очима, в одному зручному місці. Просто і геніально. Так, виглядає зовсім незвично, але точно в дусі нашого топу, згадайте назву відео. Комусь це рішення може навіть здатись перенадуманим. Але це не про недоцільність, це про наш страх бути сміливими в дизайні. І знову так, зробити це дорожче, ніж просто шухляду. Так, ви можете переживати, як це впишеться в ваш інтер'єр. Але з точки зору утилітарності рішення суперкорисне. Тому якщо хочете підвищити зручність на кухні, не бійтесь ось так експериментувати. А що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Наступний прийом стосується фартука вашої кухні і розміщення на ній точок електрики. В більшості своїх випадків розетки роблять прямо на фартусі, по дві-три штуки у двох окремих зонах, щоб підключати всю техніку.
Але таке рішення стає дедалі застарілим. Давайте уявимо, що цих розеток там нема. Що ми отримаємо? По-перше, фартух не потрібно різати чи вирізати під них ці розетки. По-друге, він залишається в один контур максимально чистим та естетичним. А куди тоді переїжджає вся електрика? А я вам відповім, під нижню частину верхніх шаф вашої кухні. Розетки там неповітні, доступ до них зручний. Як слідство, жодного візуального шуму. А якщо ще використовувати не звичайні, а трекові розетки, це коли зйомна розетка фіксується на спеціальній шині і може переміщуватись в любе з місць по довжині треку, тоді ви взагалі не прив'язані до конкретного місця. Так, це дещо складніше рішення, але воно про свободу, гнучкість та сучасність. Тому воно також цілком заслужено в нашому топі. А наступний прийом настільки неочевидний, що для мене він один із найулюбленіших в даному відео. Опишу ситуацію. Коли нам продають кухню в салоні або на візуалізації, вона виглядає ідеально. Чисті фасади, жодної пляшечки засобу для миття посуду, жодної губки чи дрібної техніки. Але ви знаєте, в реальному житті все інакше. Усі ці дрібнички з'являються, займають простір і створюють хаос, якщо місце для них не продумано. Тому хороший дизайн кухні – це той, який намагається приховувати весь цей функціональний безлад. То що ж я пропоную? Якщо взяти стандартну секцію кухні шістсот міліметрів і віддати її під посудомийку, але посудомийку поставити чотириста п'ятдесят міліметрів, ми отримаємо приблизно сто п'ятдесят міліметрів вільного простору. Це ідеальне місце для вузьких полиць, куди ви зможете розмістити все потрібне для миття посуду в цій машині та клінінгу за самою машиною, миючі засоби, губки, щітки, таблетки для посудомийної машини, певні рушники тощо. Все під рукою одночасно приховано. А якщо зробити там висувне карго, то функціональність ще збільшиться в рази. Тому сміливо проєктуйте таку деталь в своїй майбутній кухні. А наступний прийом настільки неочікуваний, що коли ми запроєктували його в одному з наших інтер'єрів, майстер, який робив меблі, позвонив і щиро запитав: ви що, забули поставити замовнику плиту? Ні, ми не забули, і вам, мабуть, теж здалось, що її тут нема. Та-дам! Вся суть у сучасній індукційній технології. Нагрівається лише спеціальний індукційний посуд або ось такий спеціальний силіконовий килимок, який кладеться на поверхню. А сама плита вбудована під стільницю, як ви зрозуміли. Виглядає це максимально мінімалістично. Жодних рамок, панелей, комфорок. Ця зона суперпроста в прибиранні. Кухня залишається візуально чистою. Так, це рівень преміум. Але якщо ви хочете максимально сучасний вигляд вашої кухні та готові до інновацій, таке рішення варто кожної гривні. Головне пам'ятати, це можливо. Наступне рішення – це про те, що майже всі хочуть в новому ремонті. І тоді станція робота-пилососа стоїть посеред кімнати, як величезне одоробово. Псує вигляд і заважає всім. Адже робот-пилосос – це не лише маленький круглий помічник, який їздить і миє підлогу. Дуже часто це ще й масивна база, яку теж потрібно десь заховати. Тож пропоную ідеальне рішення, записуйте. А саме використати нижню частину духової колони. Зверху мікрохвильовка, під нею духова шафа на зручній висоті, на такому рівні, який дозволить вам спостерігати за готуванням без згинання та пози зю, як це буває, коли її проєктують під плитою. А знизу під духовою шафою той простір, який залишається, просто ідеальний для розміщення там станцій вашого майбутнього робота-пилососа. В фасаді робимо акуратну щілину, і робот сам повертається, заряджається, очищається і продовжує працювати без жодного лишнього візуального шуму. Красиво, функціонально, цікаво. Не дякуйте. Просто добавте це в свій майбутній список бажань. Наступне неочевидне рішення майже нічого не коштує, але миттєво робить користування кухнею набагато зручніше. Уявіть ситуацію, ви щось ріжете, руки брудні, зайняті, потрібно швидко викинути відходи або дістати з сміттєвого відра. І що? Доводиться ставити ніж, витирати руки, торкатися фасадів, зайві рухи, зайвий бруд, зайвий безлад. А тепер уявіть, що знизу фасаду є спеціальна ручка, педаль, натискач, називайте як завгодно. Ви просто зачіпляєте ногою або торкаєтесь ногою її, і шуфляда з сміттєвим відділенням сама відкривається. Ну погодьтесь, зручно. Як на мене, дуже гідний претендент у нашому топі. Тому не забудьте про це рішення, коли будете проєктувати вашу кухню, а також не забудьте поставити лайк прямо зараз. Наступне рішення неочевидне, але те, яке потрібно на кожній кухні, а саме багато-багато місця для зберігання. Тож як в рамках стандартної кухні досягти цього? Подивіться, якщо ми віддаємо кутову секцію нашої кухні під зберігання, а вона, якщо що, з точки зору використання, є найнезручнішою та важчою, та продовжуємо її до стелі, ми отримуємо цілих два пенала для зберігання. І якщо їх відкрити і подивитися, вдумайтесь, тут уже справжня кутова комора. Її можна зробити як під дев'яносто градусів, так і навіть під сорок п'ять. Тоді вже навіть не комора, а якийсь аеродром. І якщо запроєктуєте так, місця точно буде достатньо. А ось це рішення закриває одну дуже неочевидну, але також поширену проблему. Де ви зберігаєте овочі та фрукти? В холодильнику. В холодильнику дуже часто не вистачає для цього повноцінно багато місця. Все тісниться, десь завалюється, як наслідок швидко псується. Згадайте цей висохший буряк, який лежить десь в куті вашого холодильника останніх півроку. Тож яке тоді рішення? Ну, скажімо таке, можна спроєктувати окрему секцію для зберігання овочей та фруктів прямо в кухонній шафі. Її секрет – спеціальне вентильоване дно, металева сітка або отвори, які забезпечують вентиляцію повітря. Овочі дихають, залишаються сухими, мають окреме місце для зберігання. І да, якщо у вас величезний холодильник на півстіни, можливо, вам це не потрібно. Але виглядає дуже цікаво і тому що підходить для нашого топу, тому що неочевидно, зручно і по-справжньому корисно. На цьому етапі потрібно сказати, що команда prodesign може розробити для вас чудовий продуманий дизайн-проект, з допомогою якого ви втілите ремонт вашої мрії, а також ми можемо допомогти вам його реалізувати. Тому за продуманими дизайн-проектами звертайтесь в нашу студію або приєднуйтесь до нашого навчання про те, як зробити дизайнерський ремонт без дизайнера. Поки що воно зі знижкою, і всі посилання ви знайдете в описі. Також не забувайте про наш телеграм-канал. Ви подивилися відео про топ десять неочевидних прийомів для вашої кухні. У нас ще є дуже багато інформації, тому якщо ви хочете другу частину, пишіть в коментарях або пропонуйте свої теми, які ми обов'язково розглянемо. Ну і звісно, підписуйтесь, якщо хочете більше такого контенту.